Так сильно хочу я твого кохання, знову брешу, а ти знов пробачай мені. Бачу ті сльози та чую страждання. Мила, не плаче, лише обіймай мене. Затаю подих, бачу повідомлення, вони від тебе та знову холодні. Дай бути з тобою, просто дозволь мені, ці препарати зводять так з розуму. Так сильно хочу я твого кохання, знову брешу, а ти знов пробачай мене. Бачу ті сльози та чую страждання. Мила, не плаче, лише обіймай мене. Затаю подих, бачу повідомлення, вони від тебе та знову холодні. Дай бути з тобою, просто дозволь мені, ці препарати зводять так з розуму. Мене поміняло, я не знаю, що мені робити. Я більше не можу вже любити, я не хочу жити. Знаю, я залежний і забитий, я не можу знову це терпіти. Просто дивися, від тебе залежне, або не від тебе, не був обережним. Ти або таблетки, я виберу чесно, але вже не тебе кохаю безмежно. Ні, не написала на добраніч, я не зможу спати. Боюсь, що стаю тим, ким не хотів я дуже стати. І сам не знаю, скільки можна ще тобі писати. Я хочу, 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 хочу твої препарати. Так сильно хочу я твого кохання, знову брешу, а ти знов пробачай мені. Бачу ті сльози та чую страждання. Мила, не плаче, лише обіймай мене. Затаю подих, бачу повідомлення, вони від тебе та знову холодні. Дай бути з тобою, просто дозволь мені, ці препарати зводять так з розуму. Так сильно хочу я твого кохання, знову брешу, а ти знов пробачай мене. Бачу ті сльози та чую страждання. Мило, не плаче, лише обіймай мене. Затаю подих, бачу повідомлення, вони від тебе та знову холодні. Дай бути з тобою, просто дозволь мені, ці препарати зводять так з розуму.
І чую страждання, мило, не плач, лише обіймай.
Никита!
Від тебе залежна, або не від тебе, не був обережний, ти або таблетки.